Я відкрила цей бізнес, коли вже була популярна, тобто, причому настільки популярна, що мене легко запіз-, впізнати завдяки моєму волоссю. Ми знімаємо подкасти, відео на YouTube, огляди іграшок. Кожен день беру цю іграшку. Там вакуумна стимуляція, плюс ще є й вібрація, плюс оця форма сердечка людей, це капець як підкупає. У нас особисто дуже багато замовлень — це військові, а, або дружини військових. У мене мама лікарка, а вона купувала мені нормальні книжки про статеву освіту. Вони ам, зносять дома, ставлять свої нові коробки кольорові, вони заселяють туди росіян, вони привозять туди купу будівельників. Ам, ну, тобто, по факту, по суті, зараз це є інше місто.
Поліна Майко народилася у Маріуполі, двадцять чотири роки, закінчила Національний медичний університет імені Олександра Богомольця за спеціальністю «Лікувальна справа». Веде особистий блог про сексуальну освіту, відкрила магазин інтимних товарів у Києві. Поліно, ви прожили у Маріуполі до шістнадцяти-сімнадцяти років. Чим ви там займалися, де навчалися?
Ну, я встигла тільки в школі навчатися, вчилася в першій гімназії, Ен Ве Ка, гімназія школа номер один на лівому березі. А, ну і, власне, все. Я потім вже вступила в університет в Києві. Мені здається, я ще в школі е, всі свої сили витратила на всякі кружки і секції. А, що я там? Я ходила, закінчила музичну школу, е, на піаніно грала, ще на гітарі грала. А, ще я ходила на танці десять років, <laughs> ще я ходила в тренажерний зал, на йогу, трошки на пілон. Ну, коротше, в мене були всякі, ну, цікаві заняття, цікаві проєкти, які мені цікаві.
Я знаю, що під час повномасштабного вторгнення ваш будинок в Маріуполі дуже сильно постраждав і був знесений, якщо я не помиляюся.
Так, так.
Який найщемливіший момент ви пам'ятаєте з нього?
Для мене просто е, дім – це не тільки про якісь фізичні речі, це, власне, про спогади. І в мене є дуже демонстративна е, історія про те, що таке спогад в домі. Це я, е, в мене мама лікарка, і я любила в дитинстві гратися з шприцами, якби дивно це не звучало. Коротше, мама залишала мені, ну, без голок шприці, і я в них щось там мішала, робила вигляд, що я роблю якісь уколи, там щось з ними е, пшикала. І, коротше, ну, в якийсь момент я була сама вдома, бо всі були на роботі, і я вирішила, що я хочу набрати кавун в шприц.
Ну, набрала і думала, ну, трошки подивлюся, як він тече. І, звісно ж, так як ми знаємо, як шприці натискаються, він, він був направлений в білу стелю, і е, цей сік червоний полетів в стелю. І, ну, уявіть, приходять батьки, а там просто чомусь на стелі червона пляма. Я скільки разів приїжджала, вона там завжди була. Ну, тобто, і для мене це було про те, що я би хотіла повернутися і побачити. Ну, я знала, що там вже не буде речей, бо їх всі навіть батареї е, зрізали і вкрали. Але я знала, що ця пляма, вона залишиться. Тобто все вони не зможуть вкрасти.
За три дні до повномасштабного вторгнення ви в своєму інстаграмі написали пост про те, що е, почали ідентифікувати себе вже як українка, але разом з тим ви написали, що у дві тисячі шістнадцятому році ви їздили у е, Пітер і е, вступали туди у виш, е, бо буцімто там вищий рівень освіти.
Угу. Так. сімнадцятому, так.
В сімнадцятому.
Так.
Що взагалі вас спонукало вступати саме туди? Е, що сталося і чому ви врешті вступили в Києві?
Спонукало те, що викладачі, ну, тобто я була дуже розумна дитина, я ходила на олімпіади, на обласні олімпіади, я там склала знов всі на сто дев'яносто плюс. Вони готували мене, власне, до вступу в Пітерський медичний. Чого я там не вчилась? Тому що мене Бог вберіг, і я, слава Богу, туди не вступила. І я просто приїхала в Київ вже... Ну, я просто знала, що я, в принципі, можу обрати будь-який університет, який я захочу в Україні. Ну, і я така, ну, менше, ніж на Київ я не погоджуся.
До цього ви навчалися у медичному університеті.
Так.
В якому саме і за яку спеціальність ви обрали вже після шостого курсу?
Ну, дивіться, я вчилася в Богомольця ен ем у. Я закінчила шість років, отримала диплом і все. На цьому моя історія з медициною закінчилась. Я далі не, нікуди не пішла. Ну, я перестала, переставала хотіти бути лікаркою десь курсу з четвертого. У нас тоді почався онлайн. Коли ти вчишся онлайн, то дуже легко перехотіти бути <laughs> лікарем. І коли я вже закінчила університет, в мене вже була інша робота.
Розкажіть, де ми зараз і що це за офіс?
Наш офіс-студія, в якому переважно ми робимо просто контент, ми знімаємо подкасти, відео на YouTube, огляди іграшок в магазин. Цю іграшку минулого разу розкупили за два дні, і тепер вона знову в наявності.
Як давно ви відкрили цей інтернет-магазин?
Нам в липні буде рік, то майже рік тому. Отак от. Ми доволі молоді. У мене був давно блог на цю тему, ще до вторгнення. Я була доволі в ньому успішна.
Чому взагалі вас зацікавила ця тема і як ви вважаєте, чому вам вдається так невимушено про це розповідати?
Ну, по-перше, в мене в родині завжди це була звичайна тема, бо моєю статевою освітою займалися. В мене мама лікарка, вона купувала мені нормальні книжки про статеву освіту, і якби я завжди ставилась до цього як до звичайної теми. І для мене це ніколи не була якась тема табу або якась тема для того, щоб соромитись.
Розкажіть, чи користуються попитом ці товари і чи вплинула війна на цей бізнес?
Зараз змінився характер якби замовлень в тому плані, що от у нас особисто дуже багато замовлень – це військові, а, або дружини військових, наприклад. Тому ж і вони часто у них запит – це типа іграшку на дистанційному керуванні. Тобто дуже часто військові купують е, своїм жінкам просто або просто подарунки. Мені здається, що найуспішніша іграшка, яку придумали, та, що придумали, це Satisfyer, вони просто генії. Це іграшка сердечко. Типу іграшка в формі серця, називається Satisfyer Cutie Heart. Я кожен день беру цю іграшку. Типу, ма- майже кожен день. Тому що вона поєднує, типу, там вакуумна стимуляція, плюс ще є й вібрація, плюс оця форма сердечка людей, це капець як підкупає. Я зараз бачу, що люди переважно беруть іграшки. Ну, типу, оця сумочка ще, до речі, у нас теж капець її розібрали. Типу, я зняла огляд, і люди такі: іграшка в формі сумочки, беру.
Хто ваша команда? Тому що, я так розумію, магазин досить популярний і ви не одна цим займаєтеся. Де ви берете товари і чи зараз складно просувати цей бізнес?
Перша порада, яку я дам всім, хто робить бізнес, це не робити його самі. Ну, я, слава Богу, не робила сама, тому що це дуже швидко можна вигоріти і закритися. А, у нас два співвласника, а, у нас є менеджерки, які працюють на замовленнях, у нас є бухгалтерка. Друга порада – майте бухгалтера одразу. У нас є ес ем емниця, дизайнерка. Ну, коротше, переважно всі справи, які ми можемо делегувати, ми делегуємо. Це все дуже облегшує, тому що на нас, на мені залишається узгодження, ідеї, зняття оглядів, контенту. Тобто я більш така в цьому плані творча. Тобто технічні всякі штуки я віддала, щоб собі не займати час. Я відкрила цей бізнес, коли вже була популярна, тобто причому настільки популярна, що мене легко запіз... впізнати завдяки моєму волоссю. За рахунок того, що я легко впізнавана і в мене вже популярний блог, то мені легше з рекламою, тому що я, я є реклама.
В одному зі своїх постів в Інстаграмі ви написали, цитую, «Кожного дня перед сном я уявляю, як їду з дому востаннє. Я ніколи не повернуся додому. На його місці буде нове місто». Чому ви написали ці слова і чи дійсно ви вірите в те, що це буде вже інше, нове місто?
Це вже по факту нове місто, тому що ем, вони його змінюють як хочуть, вони ем, зносять дома, ставлять свої нові коробки кольорові, вони заселяють туди росіян, вони привозять туди купу будівельників. Е, Ну, тобто, по факту, по суті, зараз це є інше місто. Тобто вони, ну, <clears throat> вони самі ще і назву змінили на, ну, російською мовою, звісно, щоб вони ще зробили. А, і навіть я коли уявляю, що, типу, от, коли ми туди повернемося, як це має бути. Тобто для мене там місто — це про людей, які там живуть, і про те, як воно виглядає. І для мене це точно буде інше місто, тому що там не буде тих людей, з якими я проводила час.